Хто куди? Розказують по радіо про подвиг Одарки, що кінчила 10 класів та й пішла в доярки. Пишаються у газеті молодцем Панасом, що учився 10 років та й став свинопасом. Труд, звичайно, справа честі, так і має бути. Та хто ж у нас, вибачайте, іде в інститути? Хребет науки. У мамані настрій добрий. Як не радуватись тут? Вже її синочок Рома місяць ходить в інститут. Навіть сам директор школи їй сказав: «Вітаю вас! Ваш же Рома ледве-ледве перелазив з класу в клас». А маманя аж поблідла, спалахнули очі злі. То така у вас там школа і такі учителі. В інституті оцінили краще Ромочку мого. Там, я чула, називають позвоночником його. Проучившись тільки місяць, Рома грає таку роль на своєму факультеті, як хребет у кістяку. Ні, нахмурився директор, не у цьому справи суть. Позвоночником студенти сина вашого зовуть не тому, що він важливий, як хребет у кістяку, а тому, що опинився в інституті по дзвінку. Що таке корова? Емма має атестат. Що робити з Емою? Треба Ему влаштувати в сільгоспакадемію. На екзамені доцент, зла така особа, зразу ж Емочці звелів, блимнувши з-під лоба. Про корову розкажіть все, що вам відомо. І всміхнулася йому Емочка медово. Це, сказала, той же бик, тільки має дійку. За ту дійку за одну. І схопила двійку. Балада про блат. Все моє, сказало золото. Все моє, сказав Булат. Все куплю, сказало золото. Все візьму, сказав Булат.
Так писав поет великий, в час важкий, жорстокий, дикий. Нині ж золото й булат заміняє всюди блат. І не снилося булату те, що можна взять по блату. Тож сказали вченим людям: ви розбили атом, а тепер створіть комп'ютер, що покінчить з блатом. Вчені з радістю створили зразу дві машини, щоб від блату не лишилось б навіть порошини. Почали їх монтувати з платини і сталі, залишилося дістати незначні деталі. Подзвонили в міністерство, потім ще до главку, виділяйте те-то й те-то, подаєм заявку. І почули звідти фразу. Вже, на жаль, крилату, те-то й те-то дістається виключно по блату. А оскільки блат не хоче з вами мати діла, то вважайте, що машина ваша погоріла. Гуртова робота. Жив та був колись учений, що трудиться вмів. Написав за вік недовгий 35 томів. Цим на славу і безсмертя заслужив права. А тепер в науці часто навпаки бува. Довго, нудно й марудно, все відклавши вбік, пишуть книжечку тоненьку 30 чоловік. І в усіх отих учених аж у 30 думки свіжої не можна з ліхтарем знайти. Безсмертна мудрість. Був професор велемудрий в вузі славному одному. Він читав лиш по конспектах буква в букву, кома в кому. Від конспектів відступати не давав старий нікому, заставляв відповідати буква в букву, кома в кому. Як умер він, ті конспекти шанобливо перебили, буква в букву, кома в кому, на важкі могильні брили. І професор велемудрий, перейшовши в область вічну, ще продовжує діяльність, так сказать, педагогічну. З надмогильного каміння поколінню молодому віддає безсмертну мудрість буква в букву, кома в кому.
Босий учений з китайського гумору. Якось один учений вийти хотів гуляти. Взяв черевики, бачить, вилізли голі п'яти. Що ж то й робити має? В кого взуття порвалось, треба до книг звернутись. Що там про це писалось? Вчений з товстої книги виписав дві цитати. Треба піти в крамницю, інше взуття узяти. Тільки ж не так то просто, вчений відчув тривогу. Як же взуття добрати, щоб підійшло на ногу? Знову поклав під носом книг чималеньку гірку і прочитав: з собою треба узяти мірку. Зняв той учений мірку, взявши тонку стеблину, та й підшукав небавом добре взуття на ринку. Лізе в свою кишеню, хоче дістати мірку, та не знаходить мірки, випала десь крізь дірку. Вчений назад вертає, мірку півдня шукає, знову іде на ринок, бачить, взуття немає. Люди сміються з нього, дивний же ти, їй Богу. Міг же взуття примірять зразу на босу ногу. В пазуху вчений лізе, тягне звідтіль цитатку. Сказано тут же ясно, мірку зніми спочатку. Той, хто бездумно діє, так, як велять цитати, лиха собі накоїть, матиме голі п'яти. Балда. Якось піп ходив по ринку, видивлявся дешевинку. Раптом глиб іде балда, гордовито погляда, піп його до себе кличе, п'ятака у руку тиче. Рад, що я тебе знайшов, йди до мене в найми знов. А балда відповіда: ех ти, попе борода, я ж недавно перед святом став ученим кандидатом. Вже друкується в друкарні мій великий реферат, як чортам чортів давати і дурити чортенят. Звідсіля мораль гостренька, наче шило вигляда. У науці час від часу візьме й виткнеться балда. Вівцезнавство. Вовк дисертацію учену захистив на ступінь вівцезнавця кандидата. Він глибоко питання освітив, як слід овець давити й поїдати.
Тепер з вовків виходять фахівці небачені, рекорди всюди ставлять, ті, що давили по одній вівці, уже по три і по чотири давлять. Сумна це байка і сумний кінець. Комусь наука, а для когось мука. Вовкам прибуток, збитки для овець. Електроніка. В науковім інституті сталось чудо наяву. Там машину електронну сконструйовано нову. Незвичайна та машина, заощаджуючи час, полічила за хвилину, скільки є курей у нас. І, говорять, незабаром на питання відповість, хто курей у нас годує і окремо хто їх їсть.